З нагоди святкування п'ятої річниці заснування танцювального клубу «Demovskyy dance sport club» відбувся грандіозний святковий вечір, що зібрав танцюристів різних рівнів майстерності та шанувальників танцю.
Один раз на рік ми точно виступаємо, танцюємо шоу-програму, да, і конкурсну.
Вони готувалися упродовж всього танцювального сезону. Вони вдосконалювали свою техніку, і я думаю, що саме своєю граційністю, балансом, своєю майстерністю вони зачарують глядачів.
Програма вечора була насиченою і різноманітною. Свої вміння продемонстрували як професіонали, так і новачки, які лише починають свій шлях у світі танцю.
Для мене це особливо важлива, важлива подія, тому що це ми будували цей колектив і йшли всі п'ять років до цього моменту. Це наш перший юбілей, і ми хочемо показати всі свої вміння, які ми здобули за п'ять років.
Цей клуб для мене став як друга домівка. І я дуже, дуже сильно рада, що я можу бути тут в цей момент, на цю річницю і танцювати тут. Це взагалі для мене дуже важлива подія.
Гості мали можливість побачити виконання класичних бальних танців та запальних латинських ритмів. Усі танцівники намагались вразити глядачів своєю майстерністю, технікою та артистизмом.
Я дуже рада, що я зараз тут виступаю на річницю. Та я полюбляю цей клуб, тому що, по-перше, тренера, досягнення в мене є, дуже добрі діти, клуб, ми всі дружні, тренера нас розуміють.
Сьогодні я буду виступати з номером «Диско» зі своїм партнером. Я дуже люблю танці, тому що це моя справа, тому думаю, що сьогодні все буде круто.
Окрім танцювальної програми, на заході був організований благодійний аукціон для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби українських військових. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.